Хочу, щоб назар, коли вирости, не було косткого. Твої гроші то не зробить з того ліпшого тата. І батько не ходить. Він гнівається на Бога. Тому треба чесаби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудности, пробування. Назав! Назав! Ворож з Назаром, якщо то він, за все заплачу. Ти? Треба бабки, документи не зробити. Але знає? ніхто не має знати. Це лише на один раз. Що на хідує, контрабанду? Що для одних гріх, для простих людей підробіток? що буде влазив в цей кримінал чум і сюнак що можеш житті займатися я порушую. порушу А де був бог коли його треба було А что значит помфир?